Доброго раночку! Ранкова пошта на ламповому телебаченні. З вами я, Марф, Горинич Змій чи Єгорка, як вам зручніше. І я хочу показати, що у нас тут є декілька посилочок. Я думаю, що може ви їх не бачите, але у нас є. У нас є ось така посилочка, дуже тоненька. Цікаво, що ж там лежить. Є отака важкенька, теж дуже цікаво. Отака квадратненька, чи прямокутненька, чи паралелепіпедненька. І ось така ще є. Цю я хочу не сьогодні відкрити. Я хочу перед тим, як цю відкривати, хочу відкрити те, що попростіше, тому що тут буде... Це дуже круто. Я хочу відкласти на трошки потім. У нас, блін, з самого ранку немає світла, невідомо чому. У нас там з п'ятої ранку нас щось не дуже балують. І тому я думаю, що ми треба самим себе побалувати. І я хочу відкрити ось цю посилочку. Вона у нас в м'якенькому, на жаль. Але сподіваюсь, що їй це не завадило приїхати в гарному вигляді. О, да! І це у нас я придбав на OLX. За недорого дуже придбав отаку книжечку. Історія відеоігор у коміксах. Неймовірна історія революції електронних ігор. Джонатан Геннесі, художник Джек МакГоуен. Я можу навіть якось те, що тут написано. В історії відеоігор у коміксах автор Джонатан Геннесі та художник Джек МакГовен здійснили reverse engineering вражаючої, а нерідко й ексцентричну історію зародження відеоігор та геймінгу від випадкового винаходу світляних трубок у колі науковців-окультистів внаслідок неочікуваних результатів поєднання склодувства та електрики аж до сучасних ААА плюс блокбастерів, чиї графіка та геймплей зносять дах геймерів усіх поколінь. Формат графічного роману занурює читача в атмосферу, часи та місця, де все лише починалося. Ви опинитесь віч на віч з науковцями, винахідниками, підприємцями та розробниками, завдяки яким наш світ уже неможливо уявити без відеорозваг. Багато геймерів нічого не знають про давню історію своєї потужної субкультури. У цій книжці ми спробували поєднати минуле відеоігор із сьогоденням. Клас. Прикольно. Можна пару перших відкрити, подивитися, і що воно, як воно. Люблю, коли є. Так, ну давайте одразу на якусь ось так. Це прям комікс, але історичний комікс. Цікаво. Дуже прикольно.
Я дуже радий, що мені пощастило придбати цю книжку іще за дуже-дуже недорого, тому я із радістю її прочитаю. І, можливо, для вас зроблю теж відеобукінг, я це так назву, да? Чи відеогайд, щоб ви могли теж подивитися. Але це буде в іншому відео. Дякую за перегляд. Блін, я думаю, що якась тема ранкової пошти ще до кінця не розкрита. Дуже швиденько ми якось. Давайте ми відкриємо іще одну пласкеньку посилочку. Можливо, там теж щось цікаве. Давайте? Давайте, сказав я сам собі. А я думаю, ви мені теж сказали, але я це не почув, але відчув. Так, тут іще одна у нас тоненька. Цікаво, що ж там такого, я вже не пам'ятаю. Просто це точно з OLX. Я так випадково побачив, що людина продає. Я забрав, тому що це цікаво. І ще й українською, розумієте? Тому що зазвичай такі книжки в основному або англійською, або російською. Українською дуже мало, насправді. Ну, не те, що я там дуже страждаю від цього, але приємно, коли є можливість. О! О! Дивіться. Ти-ди-ди-дим. Так, і що це у нас таке? Так, із Львова до мене приїхало. Цікаво. Цікаво. О! Блін, це, мабуть, я придбав на барахолку. Ой, типа ретро-барахолка, да? Мабуть, да. А може і ні, треба подивитись. Я вже забув, це настільки давно було. Мені здається, да, що це було на телеграм-барахолочці було. Я придбав. Просто це одна з моїх улюбленіших цих, яких, стратегій, стратегічних ігор. Тому що тут треба створювати, а не ламати, розумієте? Ну, на жаль, всередині він чорно-білий. Чорно-білий це у нас гайд. Що у нас? Prima's Official Strategy Guide, Electronic Arts. The Theme Park World. Build the roller coaster ride of your dreams. Tips for creating the perfect theme park. Насправді я ще... Хто грав в цю гру, до речі? Це дуже крута гра. Ну, я грав в Theme Park на... Це моя перша... Ну, перша стратежка була Дюна, але Дюна я не дуже вмів в неї грати, та що була на цьому. The Dune, Dune, The Battle for Arrakis. Там так казали. І на Сешки було, да, типу на Sega Mega Drive. І там мій батько розривав постійно, тому що він стратег серйозний. От. А я стратег не дуже серйозний, тому мені більше подобаються економічні стратегії. Я більш економічний стратег. Тобто я там реально. Але в дитинстві все одно там У мене не так виходило класно, як балансувати, як я от нещодавно собі закинув на DS, на емулятор, чи на 3DS, я не пам'ятаю. В емулятор Sega закинув, саме в версію Sega Mega Drive. Пограв і кайфанув просто дуже сильно, тому що я нарешті поєднав свій досвід сьогодення. Да, зараз я вже живу життя, можна сказати, доросле, не дивлячись на те, що мені всього-навсього 3 рочки. Да, я вже я можу щось вже там відкладати, щось можу, ну, не ікру, хоча я рибка за гороскопом, то може і ікру, і дракон. Так що і дракон же теж яйця відкладає, прикольно. Да. Так що да, щось там можу там заощаджувати, і тому моя вже досвід, мій сьогоднішній досвід допоміг мені дуже класно розвинути парк атракціонів в цій грі. І я настільки люблю цю гру, що я собі навіть придбав на Sega Saturn версію. Там прикольно, там теж велика книжечка є, вона працює, все добре з нею. І а де ж ще щось я щось таке бачив? Може. А, ну на ПК теж у мене є вони там Theme Park World. Не пам'ятаю, може десь іще є. Я знаю, що піратка точно у мене є на PlayStation 1. О, так що да. Якщо хтось ще не грав в цю гру, це дуже круто. До речі, хто додивився до зараз і реально любить цю гру, але не Sega Mega Drive, тому що я пробував на PlayStation 1, воно вже так не працює. Фішка в тому, що коли ви робите, там є така штука, як лотерея. Там різні варіанти лотереї є. І фішка в тому, що коли є такий чіт, можна сказати, для Sega Mega Drive, ну, спробуйте, якщо вам буде цікаво. Я це реально, цей фокус завжди працює. Треба робити що? Треба робити максимальну ціну на квиток лотерейний. Там, наприклад, $100, там, чи 99, я не пам'ятаю, скільки він там максимальний. Треба, ну я просто реально не пам'ятаю, ставити 100% відсоток, ну, 100% виграшу, да, щоб людина кожен раз, коли вона купляє, вона виграє. Але сам виграш треба ставити менший за сам квиток. І тоді у вас завжди буде прибуток <laughs> в цій штуці. Так що спробуйте цей чіт-код, ну точніше не чіт-код, а просто читерство, цей трюк, я б так це сказав. І якщо у вас вийде, і, ну, можете мені написати, що все класно, або скажете, блін, та ми це і так знали ще з 90-х. Тому дякую за перегляд. Ще раз покажу. У нас сьогодні ранкова пошта для тих, хто прокинувся разом із сонцем, і для тих, хто зараз, там, не знаю, з якихось причин без світла, але є світловий день, то можна сісти там в альтанці на вулиці. Ну, у мене є така можливість. О, трошки затемніло. Сподіваюсь, картинка не дуже <laughs> тепер темна, тому що щось якісь ці хмарки набігли. Так от, можна сісти в альтанці і спокійно собі почитати якісь цікаві тематичні книги, комікси, все, що хочеться. Дякую за перегляд. Ранкова пошта з вами. Опа!